Мої вітання всім. Сьогодні 13 лютого. Бачимо, яка чудова погодка. Я знову на пасіці. От. І такі перепади температури: вночі 10-12 морозу, в день. Ось плюс 2. Клуби бджіл, мабуть, постійно то звужуються, то розширюються. Можна навіть і глянути будь-яку сім'ю, як вони себе ведуть. Я прийшов, то навіть одна бджілка літала. Бачимо, який стан у них. Ось такий стан у бджіл. З кормами у них все нормально. Але під верхом. Ну і ще одну якусь сім'ю. Походу. Звичайно, по-різному розташувалися. Це тут менше. А і ці під верхом, бачите, тут їм магазин дав, вони сидять на магазині і там нижче сидять. Так що така погода. Ще на тиждень морози, і там немає так. Ну що ж, лютий місяць, холодно. Морози теж до 10 вночі, вдень до 3 морозу. А ці, бачимо, під низом сидять. Але, що характерно, що є тепло. І їхній звук говорить про те, що вони, мабуть, мають розплід. Ну, а я продовжую із садом. Ось таким чином обрізаю, омоложую абрикоси і моніліозом. Вони побиті, пообрізаю. Деякі оставлю для того, щоб вони відпустили пагони, а потім вершки теж позрізаю. Яблуні пообрізати, смородину обрізати. Роботи хватає. Десь тут 30 дерев різних. Біля будинку там ще різні дерева. Є десятків до 5 дерев обрізати. Так що такі справи. Зараз головне корми для бджіл, і все буде добре. Вони весни дочекаються. Тут теж їх не видно. Але бачимо, конденсат є. Ось. Ну, ці спокійно сидять, розплоду немає. Нічого страшного.
Ще одну сімейку подивитися. Ці теж спокійно. Тобто різні сім'ї по-різному сидять. Такі ось них добавки. Але внизу спокійно собі. І отут оця сімейка, ось, яка активна була цілу зиму. Вони теж і матка, і все є, все є в них. Отакі. Я думаю, все буде добре.